Китай не хоче поразки Росії, але Китай не хоче перемоги Росії. Тобто ми повинні це чітко розуміти. Тобто Китаю не потрібна сильна Росія. Перемога в цій війні робить Росію набагато сильнішою, і вона змінює взагалі весь баланс сил в Чорноморському басейні. Тобто це те, чого Китаю взагалі не потрібно. Ну, в Туреччині також, але це інше питання. Тобто <clears throat> Китаю потрібна слабка Росія, орієнтована зі зрозумілим центром, який орієнтований на Китай. Тобто це те, в що вони будуть грати. І всі цілі в війні Україна-Росія, вони так чи інакше будуть проходити через фільтр, допомагає це чи не допомагає вирішити це питання. Друге, більш глобальне питання, виходячи за межі глобусу України, полягає в тому, що ключова війна, ну я це там неодноразово і тут це говорив, в світі, це не війна в Україні, як би це там нам неприємно не було. Головна війна – це те, хто і як буде заробляти на найбільш маржинальному ринку світу, на європейському ринку. Це будуть США, чи це будуть Китай, чи це буде Китай і США разом.